Привіт, це канал Need for Travel.
Влітку 2021 року ми вирушили у велоекспедицію 19 областями України.
Тому що наша мета не просто проїхати маршрут, але й відвідати вражаючі місця,
Познайомитися з натхненними людьми.
дослідити велоінфраструктуру.
Та нарешті показати, що мандрувати Україною на велосипедах круто та доступно. У попередній серії у нас вийшов літературно-історичний випуск.
Ми проїхали з шевченківськими місцями
Побували на батьківщині Івана Нечуя-Левицького.
та були вражені насиченою історією та пам'ятками Корсунь-Шевченківського,
Якщо ви ще не дивились, то поверніться до попереднього випуску після перегляду цього відео.
в якому ми покажемо вам неймовірну дорогу до Черкас
Спробуємо їзду на велосипеді тандемі та дізнаємось, як незрячі туристи мандрують велосипедом.
та дізнаємось, що таке пакрафтинг. Добрий ранок! Ми на сцені. Нам пощастило, бо дощу майже не було. І нам ніхто не заважав. Але ми все-таки готуємо на пальнику прямо у тамбурі. Бо бувають сильні пориви вітру. Зараз я вам покажу місце вдень. Опа! Ось так виглядає ця сцена. Воно ще столики, стульчики, природа гарна, красотень, мішки під глазами. Ну, все як повинно бути у туриста. Збираємо речі і будемо вирушати, бо вже десь об 9, 10 кажуть, що буде йти дощ. Велосипеди прямо тут поставили. Я тільки одним замком застібнув. Ну, якось так. Кофійочок зараз буде, вівсяночка.
До речі, спати було м'якенько, хоча й дошки. Тут у нас м'якеньке карімати.
Це одна з небагатьох ночей, коли я виспався, уявляєте? <laughs> Було тепло, було м'яко, нічого не заважало. Да, мабуть, тому і виспався.
А нам вже треба збиратися не тільки тому, що дощ, а й тому, що нас чекають вже в Черкасах наш хост. І інша людина збирається виїхати нам на зустріч, щоб зустрітися десь по дорозі, тому нам <laughs> ми чекаємо на поповнення в нашій команді.
О, то ми не самі поїдемо.
Ранкова кава.
О, запашна. Знову вівсянка. До речі, я не наїдаюсь вівсянкою. Щось я її з'їдаю, а потім буквально через годину, другу я вже знову голодний.
Угу. Треба ще вівсянку через годину.
Кожну годину давай вівсянку. Дуже гарні місця тут. Така краса.
Виявилось, що Корсунь-Шевченківський – суперова локація для велоподорожі. Тут не тільки насичена історія, про яку ми розповіли в попередньому відео, але й вражаюча природа.
До речі, з цього боку, де ми стояли, тут можна ставити намети, палити багаття, а з іншого боку не можна, бо то заповідник вже. Ось такі справи. От Олі класно вдягнулася, водонепроникний фрам-еквіпмент.
Да.
Блін.
Взагалі не потрібен дощовик.
А я в цих лохмоттях їжу. Воно рветься, ось. Дірка вже. Капець. Свій фрам-еквіпмент, як я вже казав в минулих відео, я поки що ношу під дощовиком, бо не хочу його мочити. Іншого більш-менш теплого одягу поверх фліски я з собою не брав. Ще й ноги, дивіться. Не покриті взагалі. А, в мене ще дощовик розлазиться. Ось клаптик. Наліпочка вже тримається тижні два, так?
А я її, коли ми в Могилів-Подільський з Вінниці тільки виїхали. Да. Ну так, десь не менше.
До речі, вожу з собою ВД-40. Вже третій місяць. І ще не користувався. Навіщо я це роблю в Україні? В Україні ВД-40 не потрібно. То там, в Азії, біля моря десь, там, де все ржавіє. А тут зайва вага виявилася.
Все, почалася справжня осінь. А ми проїхали ще тільки трохи більше, ніж половину маршрута. Він вже виїхав. <laughs> Він каже, може там вліво встигну доїхати.
Да. А, ого.
Ну, коротше, він вже їде, ми ще не їдемо, а людина вже їде нам назустріч.
А, він просто їде назустріч. Оля, як ото мала дитина, знайшла єдину калюжу і в ту в'їхала, вимазалася.
Нову куртку вимазала.
Ну як нова, я вже 2,5 місяці.
Ну вона як нова, чистесенька така була.
По дорозі до Черкас ми проїжджали невеличке місто Городище.
Тут ми вирішили зробити кавунну зупинку.
Бо відчули, що сезон вже скінчився, і, можливо, це наш останній кавун у 2021 році.
<laughs> Це точно.
Ось так ми сидимо під державною установою, бо йде дощ.
Це пошта. Оля закінчує свій обід. Я вже закінчив. Ось, поїдемо далі. Ми сіли, а люди постійно ходять, навіть велосипедисти.
Ну, це не дальнобойщик.
З Городища ми звернули на трасу, яка йде до Ірдиня. Вона така в ямах вся. Ну, нас попереджали, що вона така і є, але для велосипедів нормально. Але є один нюанс, поки ми їли кавун, пройшов дощ, і він ці ямки заполонив, так скажемо. І треба об'їжджати тепер не ями, а взагалі всі калюжі. Бо ям просто тепер не видно. До речі, на цій ділянці зараз дуже мало ям. І це трошки горка, тому їхати взагалі легко зараз. Десь з Черкас їде Артур. Він вже проїхав, це здається, більше 50, мабуть. Ось. І він їде нам назустріч. Може, ото він. Да, мабуть, то він. Бо більше нікого ми не бачимо із велосипедистів. Оце тільки ми і ті люди, хто нас їде зустрічати. Дуже мало. Да, точно, він зупинився, чекає. Тебе дуже легко впізнати, бо більше нікого немає.
Привіт.
Оля.
Ти не змерз, не змок.
Ні, мені жарко. Я визвав в рюкзаку куртку, штани, я одівся і по дорозі роздягався.
З Артуром нас познайомили велосипедисти з Умані. Вони дали його контакт. І Артур не просто радий був з нами зустрітися, але й виїхав нам на зустріч в таку вже нелітню погоду.
Як вам така веломандрівка під дощем? Відчуваю, що з кожним днем погода буде все веселіша. Іде дощ, але все одно. Тут дуже красиво. Beautiful. Ми поїхали по дорозі через Ірдинь. Ця місцевість називається Ірдинські болота, і на цих болотах добувають торф. Тут дуже великий ліс і територія майже не заселена, тому тут багато ям на дорозі. А час від часу тут зустрічаються елементи ґрунтовки.
Зате тут спокійно і гарно. І ще один неофіційний тунель кохання. Дякуючи Артуру, ми можемо разом потрапити в кадр.
Яке?
Все, ми тут поїли, пообідали трохи, поїдемо зараз далі. Ми залишили велосипеди, щоб піти подивитися на гриби.
Мені здається, що ми знайшли гриб-зонтик. Ось така його величина. Так, величезний.
Виявляється, що Артур розбирається в грибах і що у вас зонтики не їдять тут.
Ну, його не збирають, тому що його не вважають якимось делікатесним. Це збирають білі гриби і інколи маслята. А такі гриби вони так ростуть собі, як бур'ян.
<laughs> Юра, як тобі на смак був бур'ян?
Мені сподобався цей бур'ян, бо він був приготовлений дуже смачно.
До речі, ми дізналися, що на Вінниччині ми не відвідали метеорит. <laughs> Як тобі метеорит?
На Вінниччині є таке дуже файне місто Іллінці. І там велотусовка місцева, велокоманда нас повела показати їхню місцеву достопримечательность, місце падіння метеориту. <laughs> Коли ми на той день проїхали 90 кілометрів, нам сказали, що їхати ще 25. Ну, ми подумали, що це ерунда, що ми <laughs> проїдемо. Але нас не попередили, що це жорстке бездоріжжя 25 кілометрів, бруківки, щебня і так далі. Ну, але ми подолали їх, проїхали і побачили величезне поле голе, посеред якого стояла невеличка альтанка із табличкою, що на цьому місці кілька тисяч років тому впав метеорит, який зараз лежить дуже глибоко під землею.
<laughs> Треба з'їздити, так?
Дуже цікаве місце, я дуже такі люблю.
Це дерево місцева пам'ятка, вона зветься Відьміна мітла, бо там на верхушці ви бачите, як начебто мітла. От, і що ви думаєте, люди їздять з Черкас, дивляться на це дерево, це місцева пам'ятка. Отак от. Ну, а мені здається, вона засохла. Може, скоро впаде і вже не буде цієї пам'ятки. Пам'ятка села Дубівка. Цьому каштану майже 200 років. Ну, тут був каштан, зараз тут пеньок. Уху! А ось і Черкаси. Це місто стало одним з місць, куди ми спочатку не планували заїжджати, бо щоб сюди заїхати, нам довелось робити майже 100-кілометровий гак. Та ще й треба час, щоб місто подивитись. Давно я по такому не їздив.
Але в ході веломандрівки до нашого початкового плану додалось не менше 1000 кілометрів сумарно, бо Україна виявилася ще цікавішою, ніж ми собі її уявляли.
Ще пару днів і тут будуть Шацькі озера. Так вийшло, що в Черкаси ми приїхали в день міста, але в цьому плані ми не знайшли нічого цікавого, що можна було б вам показати, бо думаємо, що святковим концертом вас не здивуєш.
Набагато цікавіше нам здавалось спробувати їзду на велосипеді тандемі. Якщо ви раніше це не робили, це дуже незвично.
Добре, 1, 2, 3.
Це абсолютно новий досвід, якщо раніше ви цього не робили, особливо для того, хто сидить позаду. Тут і перевіряється ступінь довіри, коли ти опиняєшся на одному велосипеді з людиною, від якої майже повністю залежить твоя безпека. Ми познайомились з Артуром, який організовує мандрівки на тандемі, і сама сутність в тому, що попереду сидить людина, яка бачить, а позаду незряча людина. І як це взагалі, як прийшла така ідея взагалі таке організовувати?
Ну, це така класна ідея, тому що я просто люблю велосипед, люблю їздити на велосипеді. І от хочеться поділитися цими емоціями, цими відчуттями з людьми, які через якісь фізичні вади не можуть відчувати це, не можуть їздити самостійно на велосипеді. І тепер вони можуть їздити на велосипеді тандемі зі мною.
Саме тому ти купив тандем.
Так, саме для цього.
І як ти розповідаєш їм, да, щоб вони відчували?
Ну да, вони, можна сказати, ну, в такому плані теж бачать в лапках те, що відбувається навколо, через мої розповіді, коли я їду, розповідаю, там, де ми проїжджаємо, що ми бачимо, через якісь там звуки, там запахи скошеної трави, там, лісу, через вібрації, де там погана дорога, де хороша, вони вже самі знають, де хороший асфальт, де там ой, ні, там я, ми туди не поїдемо. Ну і так от мандруємо здебільшого по Черкасам, Черкаський район, область, іноді по Україні виїжджаємо. То вже було 5 всеукраїнських велопробігів по різним містам України, був міжнародний велопробіг, ми їздили на змагання тандемів у Польщу, в Люблін.
Трохи стрьомно.
Саме стрьомне це позаду.
Да, реально хочеться заплющити очі. А якщо ми тормозимо, це мені спригувати.
Це я торможу.
А, то в неї ще й гальмів немає. Клас. Як тобі взагалі? Розкажи про свої почуття.
Коли я за кермом, мені взагалі не стрьомно. Я реально, якщо очі заплющити, то спокійніше.
Все, Оля, купляємо тандем, будемо їздити в тандемі, як французи.
Тільки я попереду буду. Яка була найдовша мандрівка?
Найдовша, на жаль, належить не мені, а Максиму з Паші. Вони 200 кілометрів за день проїхали з Черкас до Умані.
А отак от, щоб загалом там через всю Україну це.
Загалом це був велопробіг 33 дні, 3000 кілометрів через 10 областей України. Зі Львова, Рівне, Житомир, Київ, Черкаси, Вінниця і назад до Львова. Нам місцева адміністрація надавала гуртожитки, або це спортивні школи, або інтернати, ну, так, цивільно. Надавали супровід поліції, швидкої допомоги.
І, до речі, особливість тандему в тому, що людина, яка сидить позаду, вона не може контролювати швидкість, перемикати передачі, тому треба тому, хто сидить позаду, повністю довіряти тому, хто сидить попереду. І не страшно було людям, які ось так ось нічого не бачать, не можуть нічого контролювати, що вони кажуть?
Це питання не стільки страху, стільки довіри. Треба змогти довірити своєму партнеру, своєму пілоту. Якщо будеш довіряти, то буде все добре, не будеш боятися.
Це в своєму роді така модель командної роботи, тімбілдингу, коли треба удвох робити одну роботу. Якщо буде один, я часто чув, кажуть, ну, тандем це типа можна халтурити, задньому не крутити. Ні, якщо один буде халтурити, другий теж швидко втомиться і нічого з того нормального не вийде.
Ви якось тренуєтесь перед цим, так?
Ні, ми просто катаємося своє задоволення і от виходить і тренування, і поїздки, все в одному.
І як вас знайти, якщо хтось захоче десь долучитися?
Наш клуб називається Черкаси Тандем Клаб.
Дякую.
Я намагаюся на Фейсбуці постити за наші поїздки. Максимально стараюсь всім розказувати, там прошу там передавати, хто там знає, і є таке сарафанне радіо. І от, ну, моя головна мета, щоб в Черкасах там кожен незрячий мав таку можливість покататись на велосипеді, там просто взявши, подзвонивши мені, сказати: Артур, поїхали, Артур, поїхали.
А в інших містах України є таке?
Я знаю тільки за Одесу, у мене там друзі є, катаються на тандемі, але це, ну, не те, що там клуб для всіх бажаючих, а просто вони собі купили тандем, Женя незрячий, і катаються зі зрячими волонтерами. Чув, що є в Вінниці теж двоє катаються, ну і все. Знаю, у Львові багато незрячих, але вони хотіли б кататися, але немає такої можливості.
Може, тепер більше людей захоче теж купити тандеми. Класна ідея, насправді.
Оля, розкажи, як тобі дивитися в спину пілоту? Нормально. А після того, як ми сказали Артуру, що в сумі близько 4 років прожили в Азії, він вирішив, що нам буде цікаво подивитися на одну нетипову для Черкас пам'ятку. От Оля з Артуром доїхали <laughs> до буддийського храму.
Ну, це ми приїхали. Єдиний в Україні і найбільший в Європі буддійський храм. Називається "Білий лотос". Тут викладаються, ну, там різна йоги, мантри, школа кунг-фу, ну, ще різні там цікаві штуки.
Буддійська община з'явилася в Черкасах після шестирічного паломництва Володимира Скубаєва в Лаос. А в 1990-му з'явився і цей храм «Білий лотос».
Тут всі охочі можуть вивчити тайський бокс, основи самооборони, кунг-фу з формою техніки лаоської школи йоги, практику вільного дихання, основи зціління та правила чайної церемонії.
На жаль, засновник храму Володимир Скубаєв помер в жовтні 2021 року, менш ніж через місяць після зйомок цього відео.
Але білий лотос не такий вже білий та пухкий. Якщо копнути, то виявляється, це місце було першим, яке відвідувала поліція з розшуками, коли щось кримінальне траплялося в місті. Звичайно, зараз вони кажуть, що відійшли від справ, але за ці 5-10 хвилин, які ми були коло храма, я наче потрапив у 90-ті. Дорогі чорні тачки та бритоголові качки в кожанках. Коротше, справжні йоги, які займаються практиками правильного дихання та основами зціління.
До речі, хлопці тут взагалі не схожі на шаолінців, вони більш схожі на якихось, скажімо так, азіатів-борців.
Ми продовжили невеличку оглядову екскурсію Черкасами в парку Сосновий бір. Це найбільший та найгарніший, на нашу думку, парк в межах міста.
Це ж природня колись була ця балка.
А, круто, круто.
Це ж природня.
Просто з балки таке зробив.
Балка, так. А її просто окультурили.
Ми бачили багато балок, які перетворюють поступово в смітники, хоча можна піти зеленим шляхом та зробити чудовий парк. Такі приклади теж є в Україні і сподіваємось, їх буде ще більше після перемоги.
Клас.
Навіть пес в шоці.
<laughs>
Ніколи такого не бачив.
Да, як на таке гавкать.
Тільки живу.
Парк нам сподобався ще тим, що тут є оглядовий майданчик на річку Дніпро та дамбу.
Це найдовша в Україні дамба через Дніпро, яка має протяжність 17 кілометрів. І на ній знаходиться єдине в Україні, чи, здається, навіть в Європі, єдине поселення прямо на дамбі. Там близько 10 будинків і живуть і працюють люди, які обслуговують станцію залізнодорожну.
Безперечно, це один з найкращих краєвидів в Черкасах. І саме тут ми зрозуміли, що скучили за цією великою річкою, яка нижче по течії протікає через наше рідне місто Запоріжжя.
Тут також є острови, і нам цікаво було б колись в теплу погоду дослідити черкаські плавні на каяках.
До речі, більше про водний туризм ми дізнались від нашого хоста в Черкасах Валентина, який займається різними видами туризму, зокрема і пакрафтингом.
Пакрафт – це легкий та компактний надувний човен, який ви носите з собою та надуваєте тільки тоді, коли потрібно.
Весла, як розумієте, також мають складатися для переноски, тому чим легший пакрафт, тим кращий. Зазвичай вага таких надувних човнів до 4 кілограмів, але найновіші та дорожчі моделі можуть бути ще легшими.
Валентин зі своїми друзями навіть ходять в серйозні експедиції. Наприклад, нас дуже вразила експедиція з пакрафтами в Патагонію. Туди навіть місцеві не ходять. Йдете так собі десь по лісу з рюкзаком, дійшли до річки, дістали байдарку, надули її та сплавились по течії, куди вам треба. Потім здули пакрафт, склали та пішли далі. До речі, відео з цієї пакрафтової мандрівки перемогло на фестивалі білої води в Одесі, який об'єднує любителів водного туризму.
Чесно кажучи, слухаючи історії Валентина, ми надихнулися ідеєю пакрафтингу та будемо раді колись її спробувати. Може, ви теж пробували пакрафтинг? Пишіть в коментарях про свій досвід.
До речі, існує навіть байкрафтинг, як вид пакрафтингу. Це велопохід з надувними човнами, де спочатку ви перевозите складений човен на велосипеді, а потім складений велосипед на човні. На зворотньому шляху ми почали мінятися велосипедами, щоб всі відчули їзду на тандемі. Дуже цікавий досвід.
Юра вже пробував їхати на тандемі попереду. Тепер нехай відчує, як воно сидіти позаду, бо це геть інші відчуття. Що стрьомне?
Ну, із-за цього стрьомно, із-за відчуття, що велосипед, здається, постійно кудись нахиляється. Плюс немає, я не можу гальмувати.
Ну ви ще вниз не їхали, от коли вниз, це найстрьомніше.
По корінню, так?
Ми вниз по корінню, коли велосипед за коріння ще. Бо ми їхали, і нас велосипед просто одне колесо застрягло в корінні, нам довелось екстрено злізти з велосипеда. Ну і да, взагалі таке відчуття постійно, що велосипед нахиляє кудись, і ти не можеш нічого контролювати, ти просто... І я зараз сіла на звичайний велосипед, і це прям дуже зручно. Прям. Ну, коротше, Юрію дійсно стрьомно. Він дійсно відчув, як це воно, коли не ти за кермом. До речі, отакий ось центр Черкас. Ми зараз знаходимося в такому райончику, де люди ходять в кафешки. Сьогодні день міста, багато людей відпочиває. Через те, що сьогодні субота, то багато весіль ми побачили, святкувань різних.
Хрещатик Сіті — це теж таке, типу, тусовочне молодіжне місце. Ура, ми доїхали.
От бачиш, от я бачив просто. Ну, я радий.
Що ти заплющував очі?
Так. Я радий, що я спробував, бо це такі відчуття незвичні, взагалі інші.
Інші.
Так. І в мене руки болять.
Ну да, тому що ти тримаєшся за всіх.
Ну, плюс я ще всім тілом на них покатаю.
Ну да.
Ти не повертаєшся.
Да. А в тебе яке відчуття?
Так, трошки було страшно.
<laughs> Трошки.
Або навіть багато. Ну я ж їхав по спокійній вулиці, мабуть, із-за цього. А тут.
Не по корінню, яке велосипед.
Я не знаю, як ви їхали, скільки ти кажеш, 100-140 кілометрів.
Ну, це такі, да, звичайні у нас покатушки стали.
Просто коли ти не бачиш, це <laughs> зручніше.
Та ні, ну чого, ну ти ж тримаєшся.
Ні, ну да.
І вони прям. Я тут проїхав скільки? Кілометр, може менше.
Ну, у Максима і шосейний тандем, і другий руль ззаді, він теж барана.
Угу.
То катались, Паша казав, що ну, незручно йому на барані баран тримати. Типу, цей руль зручніший.
А. Може, звик просто.
А може, що звик, да, хто як звикає.
Ясно. Да, до речі, це ж руль як з України.
Ну, типу, да.
Може. А оцей руль зручний. <laughs> Мені сподобався.
А, ще широкий.
Як бачите, сьогодні у нас повний тест-драйв. Спробували не тільки їзду на тандемі, а ще й перевагу широкого керма. Як на мене, таким велосипедом зручніше керувати.
У Черкасах ми провели 3 дні, і наступне відео вже буде про саме місто.
Ми прогуляємось містом, розкажемо про свої враження та проїдемось по велодоріжці вздовж набережної.
Підтримуйте Збройні Сили України, які боронять нашу країну.
Та підтримуйте україномовний YouTube, який укріплює українську культуру.
До зустрічі на каналі Need for Travel.